Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас з вами отака велетенська коробка на розпаковці. Це найбільша посилка, яка була в нас на каналі. Вона і найбільша, і найдорожча. І зараз ми з вами подивимось, що там цікаве таке я замовив. Давайте відкриємо цю коробку. Так, відкриваємо обережно, бо там купа-купа всього. Оп. Давайте відкриємо. Так, і ось так це нас все зустрічає. Мабуть, ви вже по напису на коробці здогадалися. Це в нас три D принтер від компанії Bambu Lab P один S. І зараз ми спробуємо на нього подивитися. Так, як ви можете помітити, запаковане все дуже добре. Є вставки із повітрям, аби із принтером нічого не трапилось. Так, щось тут поприклеювали пакет. Так, давайте спочатку, мабуть, дістанемо всі ці папірці. О, дивіться. Ну, з таким пакуванням в дорозі точно нічого не трапиться. Можна замовляти у будь-який кінець світу. Так, ну, начебто від цього позбулися. І давайте тепер спробуємо його дістати. А от дістати його досить важко. Ну що, довелося спустити коробку на підлогу і діставати його так, бо в мене не вистачило сил, якщо чесно. сімнадцять з половиною кілограм над головою важкувато підняти. Та й трохи страшнувато. Ну що, давайте позбудемось тепер від пакету і вже доберемось до самого принтера. Так, відкриваємо все це діло обережно. Так, треба відірвати оцей скотч. Так, це в нас зверху була закріплена скляна кришка, поки її відкладемо в сторону. І подивимось, що у нас тут всередині. Так, прибираємо це все діло. Реально, ніби як якийсь космічний апарат, якщо чесно. Я не професіонал в цьому ділі, це мій перший три D принтер, тому сьогодні виключно розпаковка і перше враження. Можливо, роздрукуємо з вами якусь першу модель. Виключно поділюся з вами своїми враженнями від розпаковки. Давайте перейдемо з вами на комплектацію. Так, ось ця коробка у нас була всередині, і я так розумію, що тут мають бути різні комплектуючі. Давайте її обережно відкриємо. Подивимось, що нам тут компанія поклала додатково. Нарешті розпакував, і давайте подивимось на комплектацію. Так, одразу бачу, що виробник поклав нам у комплект катушку пластику. До речі, його тут досить небагато. Якщо чесно, я думав, що буде десь хоча б кілограм. А тут, не знаю, <laughs> мабуть, грамів триста, не більше. Далі у нас у комплекті йде ось такий кабель живлення двісті двадцять. Так, оця Я навіть не знаю, як це називається, але, здається, по цій трубці подається філамент до самого принтера. Відкладемо це поки. Так, бачу, тут щось дуже ретельно запаковане. Це в нас, скоріш за все, сам дисплей від принтера. Зараз обережно його відкриємо. Ну, як ви вже помітили, запаковано все реально дуже якісно, дуже все круто. Ось такий у нас дисплей. Так, давайте подивимося, що тут іще нам виробник поклав. Так, є ще якась коробка. Ага, це у нас запасні частини, і тут е, я навіть не знаю, якщо чесно, <laughs> що це, бо я ж кажу, я ніколи не мав справу із 3D принтером. Оце у нас, скоріш за все, аби змащувати. Так, ще якісь запчастини. Так, ще щось. Коротше, <laughs> розпаковка так собі, бо ну, я реально не знаю навіть половини, що це таке. Це я знаю, що це нагрівальний хотенд. Скоріш за все, він йде запасний і основний вже встановлений в принтері. Також у комплекті бачимо є шестигранники для того, аби це все діло зібрати. Так, ну комплект, я вам скажу, досить-досить приємний. Реально, мені здається, тут запчастин вистачить ще на рік роботи, якщо не більше. Так, і на дні ще лежить ось така штука. Це, я так розумію, тримач для самих котушок філаменту. І якась інструкція. Так, ну інструкції <laughs> цього разу відкладати з вами не будемо. Все ж таки техніка дорога, тому обов'язково з нею ознайомлюсь пізніше. А, дивіться, ще я вам забув показати, ще є ось така голка, це для прочищення самого хотенту. Так, ну начебто з комплектацією ми розібралися. Давайте тепер його дорозпаковуємо і спробуємо все ж таки його зібрати. Так, позбуваємося від всього, що нам не потрібно. Так, дивіться, тут щось всередині нам ще запакували. А, ну, це просто силікогель для того, аби не скопчувалась волога. Ну що, дивіться, ось так цей принтер вже виглядає у зібраному стані. Я поки його ще не вмикав, але зовнішній вигляд ви вже можете оцінити. Верхня повністю скляна кришка, підмагнічена, закривається все дуже приємно, дуже якісно. Основна дверцятка, дивіться, також повністю все скляне на магнітах, доводиться все просто нереально круто. Давайте тепер поверну вам і покажу, як він виглядає ззаду. Ну що, дивіться, ось такий вигляд принтер має ззаду. Тут ми бачимо у нас підключення до, точніше, подача самого філаменту.
Підключення до розетки, фільтр. Цей отвір для того, аби він скидав пластик, наскільки я знаю. І тут, я так розумію, має кріпитися ось це ось кріплення. Треба буде його потім прикрутити. Давайте ж зараз його увімкнемо у розетку і вже подивимося, що він нам скаже. Ну що, як бачите, принтер вже увімкнувся і він щось від нас хоче. Ну що, принтер хотів від нас підтвердження, що ми ознайомилися з вами з інструкцією і те, що ми з вами позбулися від ось цих ось транспортних гвинтів. Покажи сюди поближче. Ось тут, ось тут були гвинти, три гвинта. Їх треба одразу було викрутити. В принципі, ми це з вами одразу зробили, і тепер він нам просить обрати регіон. У нас з вами Європа. І тепер, я так розумію, це ку ар-коди для підключення Wi-Fi. Так, дивіться, принтер я вже налаштував, він попросився підключитись до мережі Wi-Fi, встановити додаток, і тепер він самостійно себе тестує. Давайте на це поглянемо. Не знаю, скільки це займе часу, але має бути недовго. Так, дивіться, зараз платформа в нас поступово вібрує, і принтер себе налаштовує. За цим дуже цікаво спостерігати, так, така технологічне дійство. Завібрував. О, це, це найцікавіше в цьому моменті. Це я дивився в інших оглядах, зараз він почне кудись злітати в стратосферу. Так, дам вам послухати, який звук видає цей принтер. Полетіли кудись дуже далеко. Так, приблизно половина процесу в нас вже пройшло. Принтер все ще вібрує і намагається кудись полетіти. Давайте з вами дочекаємось, коли це все дійство закінчиться, і спробуємо вже надрукувати якусь першу модель. Так, ну що, принтер закінчив себе калібрувати і видав нам таке сповіщення. Зараз ми все підтвердимо. Це принтер проситься в нас оновитися, це ми все підтверджуємо. І тепер він буде оновлюватись. Не знаю, скільки це займе часу. Ну, судячи з усього, не дуже багато. Доволі швидко це все діло відбувається. Так, зайняло це приблизно п'ять хвилин, принтер оновився і ось таке меню ми з вами маємо. Якщо чесно, розбиратися з ним я буду трохи пізніше. Давайте тепер позбудемось від ось цього, цього зайвого, що було всередині. Він закінчив калібруватися і це вже нам все не потрібно. Зараз спробуємо, напевно, щось з вами надрукувати і подивитися на якість.
Ну що, ось і минув тиждень з моменту розпаковки цього принтера, і я вже готовий поділитися з вами своїми, е, можна сказати, першими враженнями від його користування. У перший день, звісно, що в мене до вечора зайняв час його калібрування, гортання інструкцій, і в той день я більше нічого не друкував. Залишив все на наступний день. А на наступний день я вже грався ним по повній. Погортав інтернет, розібрався з застосунком Bambu Studio на комп'ютеру, програма слайсингу, тобто вже більш-менш погрузився в його роботу на наступний день. І, в принципі, вже в той день я міг дописати відео, але було вирішено покористуватися ним якийсь час, аби склалось більш-менш об'єктивне враження. Так от, я одразу хочу помітити, що я жодним чином не претендую на те, що я там професійний оглядач принтерів три D, що я в цьому хоча б щось тямлю. Ні. Я виключно новий користувач в цьому, в цій справі і хочу поділитися з вами саме враженнями від новачка, який просто подивився там до десятка відеооглядів на Ютубі, плюс-мінус зрозумів, що таке 3D друк і як це працює, і вирішив, що це мені цікаво і я хочу придбати принтер. На гроші за один цей принтер я міг придбати два чи три ендери спокійно, ві три ес і, здається. Але вибір пав на нього. Чому саме? Бо коли я подивився, придивлявся до принтерів і дивився відеоогляди на Ютубі про ендери, про бамбу, для себе я зрозумів, що якщо я придбаю собі ендер, це буде тільки початок моїх пригод. А я хотів не пригод, я хотів виключно купити собі річ і аби вона одразу працювала. А майже в усіх оглядах на ендери було після розпаковки його зібрання та все таке інше, починалися танці з бубном. Або потрібно стіл вирівнювати, або щось доробляти, або щось перепрошивати, або ще щось. Я вирішив, що цей, ну, так скажімо, геморой не для мене. Я хочу собі річ, яка буде одразу працювати із коробки, бо я новачок. Я краще буду поступово поринати в цей процес, вивчати його, аніж куплю собі доволі дорогу річ, вона буде стояти, а я буду лазити собі в інтернеті, шукати, як його запустити, аби воно ще більш-менш працювало нормально. Ще одна причина, чому вибір пав саме на Bambu, бо в нього інша кінематика роботи. Core X Y, якщо не помиляюся, вона називається. Знову ж таки, я жодним чином не претендую на істину і просто ділюся з вами своїми враженнями. Я про 3D друк знаю тільки виключно один тиждень розбираюся із цим питанням. Ender – це так, так званий принтер з рухомим столом. Це таке собі рішення. Я подивився, що люди, ну, що якість там не дуже. І швидкості, які може досягати принтер, там також не те, щоб дуже високі. Тобто, поставивши якусь модель друкуватися, це може зайняти вас і дванадцять, і навіть двадцять чотири години. Ну, це, як на мене, дуже багато. Власне, чому ще вибір пав саме на Bambu? Бо в нього швидкість друку набагато вища, ніж в Ендера. Інколи в два, а може навіть і в три рази. Зараз на прикладах я вам все покажу. В принципі, давайте одразу і перейдемо до того, аби подивитися на приклади, що я за цей тиждень друкував на ньому і якої якості це вийшло. Перше, що ми з вами подивимося, це ось такий стандартний е, шкребок від компанії Bambu Lab. Цей, ця модель є одразу на флешці, яка йде із принтером. І, в принципі, оце лезо також йде у комплекті. Тобто, вам все, що вам треба, це просто запустити принтер, обрати цю три де-модель, роздрукувати, вона одразу йде із такою підставкою. В комплекті вам кладуть одне лезо і два магніти. І все, вже якийсь інструмент у вас є одразу. Давайте подивимось з вами, що ще я друкував за цей тиждень. Ну, звісно, всякі е, різні дрібниці для дому. Це в нас затискачі для різних круп, макаронів та таких різних сипучих, те, що є у вас вдома. Далі у нас ось такий калібровочний куб. Е, всі, в принципі, його знають, хто хоч якось е, цікавився три де друком. Це стандартна модель, аби перевірити якість друку по кожній із осі. І давайте роздивимось його з вами більш детально і зблизька. Це, я нагадую, одразу друк із коробки, без жодних на-, додаткових налаштувань. Просто запустив і надрукував. Тільки от на Z у нас трохи є ось такі лінії, але я не знаю, наскільки це критично. Я ж кажу, я поки що із цим розбираюся. В цілому, якістю я цілком, ну, навіть дуже задоволений, я так скажу. Далі мені стало цікаво, наскільки деталізовано може друкувати принтер. Вони цілком однакові, але в різному масштабі надруковані. Тут я, як бачите, експериментував із підтримками. Ну, кажу ж, новачок. Ось так негарно все це діло виглядає знизу. Але ми з вами подивимось не те, як виглядає знизу, а на деталізацію. Дивіться, наскільки деталізована іде модель одразу із коробки майже друкує цей принтер. Тобто я тут нічого не змінював, просто завантажив модель на сайті, закинув її на принтер і ось, будь ласка, надрукувалося. Але тільки я розставив е, оці підтримки. В принципі, оці, оця модель була перша. Дивіться, ось тут підтримки у нас майже ніяк не спрацювали. Далі я друкував оцю вже. Тут вже я розставляв підтримки самостійно. Можна бачити, що вже набагато краще. І ця модель була вже останньою, яку я надрукував. Я б тільки збільшував її масштаб. Ну і далі вже вдруг пішли більш е, такі великі моделі, які були потрібні нам вдома. Точніше, нам вдома була потрібна ось така підставка під спеції, і було вирішено роздрукувати, знайшов в інтернеті ось таку модель ящичка, і Зменшив, ні, здається, я його збільшив трохи в масштабі, аби нам підходило під поличку, і надрукував його. Оця модель друкувалася найдовше поки що, що я друкував, це шість з половиною годин, але подивіться, скільки тут отворів, скільки це, уявіть, скільки принтер це все діло друкував. Давайте роздивимось на якість. Ось тут єдине, що є такі косяки, це друкувалося, можна сказати, що в повітрі. До речі, коли я нарізав цю модель в Bambu Studio, мені висвітилось повідомлення, що є навісаючі частини, але я це сповіщення проігнорував через брак досвіду, і було вирішено друкувати так. І ось таке діло ми маємо. І є, як ви бачите, ось таке волосіння. Ну, швидше за все, це через те, що головка самого принтера частенько переміщувалась між оцими ось отворами, друкуючи їх, і ось таке волосіння ми маємо. Але воно легко прибирається за допомогою запальнички, буквально одна секунда і жодного сліду не буде. Ну а так можна в цілому сказати, що модель роздрукувалася майже ідеально, вона досить міцна і, в принципі, мені все подобається. Далі, із того, що було надруковано ще за цей тиждень, це ось такий ось смітничок. Чому він був надрукований? Бо позаду принтера є отвір, через який він скидає ось такий пластик. Тобто під, під час того, як ви запускаєте кожен раз друк, він очищує трохи старого пластику, виводить і прокачує його. І ось такі залишки викидає позаду себе. Аби там не смітити, в принципі, всі власники таких принтерів, <laughs> вони одразу друкують ось таку, ось такий смітничок. Вони є різні, я обрав таку модель, аби позаду він скидав. Тут, як ви бачите, є ось така гірка, і він сюди зсипався. Також за цей тиждень я вже зареєструвався на сайті ДрукАрмія і взяв собі в друк одну модель. Поки що мені доступно лише там п'ять моделей на вибір, бо я новачок. Я обрав одну і почав вже друкувати. Тобто я взяв собі замовлення. І тут на цьому моменті я зрозумів, що зовсім нічого не розповів вам про ДрукАрмію. ДрукАрмія – це спільнота власників три де принтерів, які об'єднані спільною платформою, на якій вони можуть брати завдання на друк пластикових виробів, які потрібні нашим військовим. Це можуть бути зовсім різні вироби, наприклад, скиди на мавіки, навіть є макети мін для навчання військових та саперів. Коротше, там дуже багато різних пластикових деталей, які досить сильно потрібні нашим військовим як на передовій, так і у навчальних центрах. Так от, люди це безкоштовно друкують за свій рахунок вдома і відправляють військовим на їхні потреби. Ось, краще за все вам зараз ставлю тут вставочку з відео їхньої презентації.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.
Якщо у вас є бажання мене підтримати, бо, як виявилось, принтер може перероблювати до п'яти кілограмів пластику на тиждень. В мене такої фінансової можливості немає, стільки пластику закупляти. Буду друкувати по тому, як в мене будуть зайві кошти. Якщо у вас є бажання мене підтримати і задонатити на пластик для З С У, зараз десь тут з'явиться ку ар-код, і також я залишу в описі під цим відео посилання на мою банку. Відтепер під кожним відео буде таке посилання, бо ми з вами будемо активно друкувати для З С У. Ну що, давайте тепер швиденько подивимось на Bambu Studio. Це програма Slicer, яка встановлюється на ваш комп'ютер. І чому коротенько, бо я ж кажу, я не професіонал в цьому, і це відео про мої перші враження від користування, а не про саму програму. Вона заслуговує окремого великого відео. Якщо вам буде цікаво, ви з легкістю зможете знайти таке відео на просторах YouTube і ознайомитись з нею більш детально. Давайте поглянемо, що у нас тут є. На першій сторінці у нас іде ваш профіль, де ви додаєте ваш принтер і ваш обліковий запис. Також на першій сторінці ви можете створити новий проект або ж завантажити вже готовий три де файл моделі і з ним працювати. Також є доступ до щось по типу соціальної мережі від Bambu Lab, де користувачі діляться своїми моделями, фото, як в них це вийшло, і за потреби ви можете взяти їхню модель і також її роздрукувати. Доступ до цієї соціальної мережі також є через мобільний застосунок. Сьогодні ми з вами про нього багато говорити не будемо, я тільки так поверхнево буду зачіпати те, що в ньому є і що ви можете в ньому використовувати. Далі у нас іде історія друку ваших три де-моделей, тобто що ви друкували. І далі у нас іде друга вкладка, це у нас підготовка самої моделі, тобто тут розміщується модель, яка ви, яку ви плануєте друкувати, і, як ви бачите, зліва у нас повно налаштувань, які ви можете змінювати. І що мене порадувало як новачка, я, в принципі, взагалі міг не відкривати всі ці налаштування. Ось, обирайте тут модель принтеру, ось тут обирається тип пластику, яким ви будете друкувати. Нагадую, що у комплекті йшла котушка із пластиком П Л А від самої Bambu Lab. Я його обрав і, в принципі, цього цілком вистачить для того, аби почати друк. Також тут, ось тут можна, наприклад, обрати якість друку. Це висота слою, який буде друкувати принтер. Стандартний був нуль два, можна обрати нуль дванадцять, нуль шістнадцять, тобто чим менше, тим буде деталізована модель. Чим більше, тим вона буде менш деталізована. Можна брати взагалі нуль двадцять вісім, і тоді, ну, якщо вам не потрібна якась дуже велика якість моделі чи деталізація, тоді він буде друкувати набагато швидше. В принципі, і це всі налаштування, які були потрібні новачку для того, аби почати друкувати. Всі моделі, які я показував в сьогоднішньому відео, були роздруковані на стандартних налаштуваннях. Я нічого ніде не додавав, не змінював. І якість мене цілком влаштовує. Далі у нас іде вкладка, це слайсинг, програма її нарізає, і ви можете тут подивитися, тут одразу пишеться, скільки вона буде друкуватися.
півтори години, піде на це двадцять сім грамів пластику, і тут ще повно різної інформації, яка, в принципі, мабуть, не дуже там сильно вам і потрібна. Я взагалі на це не звертав уваги. В принципі, ось так буде виглядати ваша модель, і тут можна за допомогою цих повзунків подивитися, як саме вона буде друкуватися. Далі у нас іде вкладка із самим пристроєм, тобто тут ми маємо доступ до самого принтера, до його відеокамери, встановленої всередині. Ось тут буде відображатися в нас прогрес надрукованої моделі. Зараз нічого не друкується, тому, в принципі, нічого тут і немає. Таке саме вікно ми маємо і в застосунку мобільному. Доступ до камери, прогрес, і можемо регулювати тут швидкість друку, вимкнення і вімкнення підсвітки всередині. Коротше, все це, це є навіть у застосунку мобільному. Далі ми бачимо, у програмі у нас є доступ до ес ді-карти. Там відображаються три де-моделі, які ви раніше друкували і перенесли на ес ді-карту, або ж ті моделі, які закинув вам виробник. Оновлення програмного забезпечення – це в нас оновлення, і після того, як принтер підключився, він одразу оновився. В принципі, більше жодних оновлень не приходило. Далі у нас іде вкладка «Проєкт». Я, якщо чесно, не дуже зрозумів, що воно таке, не розібрався. Далі у нас іде вкладка «Калібрування», і тут, я так розумію, це поради від самої Bambu Lab, як можна що відкалібрувати, аби збільшити якість друку. Дивіться, було ось так, а якщо ви ознайомитесь із статтею, відрегулюєте свій принтер, то можна досягти ось такого результату з оцього. Як на мене, вражаюче. В принципі, оце і весь функціонал, який вам <clears throat> буде потрібний в цьому застосунку на комп'ютері. Все те саме ви можете робити і на застосунку на смартфоні, тільки що ви не можете підготовлювати модель, змінювати ось ці всі налаштування і нарізати. Воно там все робиться автоматично, ви берете там будь-яку модель з цієї соціальної мережі, натискаєте «Друкувати», обираєте тип пластику, П Л А, наприклад, і кількість моделей там можна вказати. Наприклад, ви бажаєте три-чотири однакові моделі. Вказуєте кількість і все, воно там саме автоматично все нарізається, підготовлюється і, в принципі, з будь-якої точки світу ви можете натиснути і теоретично ваш принтер, стоячи вдома, буде, почне друкувати. Ну що, ось таке у нас вийшло відео. Воно досить нестандартне для мого каналу, бо це і не відеоогляд, і не розпаковка, це щось таке середнє, це і розпаковка, і перші враження. Робити повний огляд на принтер це досить важко, якщо ти в цьому не розумієшся, тому я залишу це для професіоналів. Я можу сказати від себе, що для мене принтер Bambu Lab це, мабуть, найлегший спосіб увійти в тему три де друку. Вам ви купили його і одразу він працює. Не треба там вивчати інтернет годинами, щось там підравнювати, підкручувати, вирівнювати.
це все танці з бубном, які потрібно робити в більш дешевих принтерах одразу з коробки. Тут все працює, все друкується і, в принципі, теоретично ви можете навіть із цим всім не розбиратися, користуватися як є. Я нагадую, що якщо у вас є бажання підтримати мене на закупівлю пластику для друку для З С У, зараз десь тут з'явиться Q R-код і в описі я залишу посилання. Якщо у вас немає можливості підтримати фінансово, будь ласка, протисніть цьому відео вподобайку і напишіть коментар. Це також допоможе просуванню цьому відео і більше людей його зможе побачити. Ну і в принципі на сьогодні у нас це все. Я розповів вам все, що хотів про свої перші враження. Якщо вам буде тема три де друку цікава і вам буде цікаво, як я далі буду вивчати три де друк і цей принтер, обов'язково пишіть коментар, я буду дивитися, скільки людей назбирається, і, можливо, далі буду знімати якусь серію відео про цей принтер, про три де друк для З С У і просто для себе, що, як я буду вивчати. Ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивився його до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.